В четверту суботу листопада на підставі президентських указів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі сьомого років ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. Ця страшна трагедія торкнулась майже кожну українську сім'ю. Можливо, серед жертв Голодомору були й ваші дідусь чи прабабуся. Можливо, саме вони пробували їсти порожні качани від кукурудзи, переварений гнилий бур'ян, клей з дерев, додавали в їжу тирсу і, можливо, саме їх навіть все це не врятувало. У двадцятому сторіччі українці пережили три голодомори: тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять третій років, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій і голод тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий років. Утім, наймасштабніший був голод, е, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій років. Голодомору передувала насильницька колективізація сільських господарств, розкуркулення селян, хлібозаготівельна кампанія, масовий терор на селі. Терор голодом, що діяв в Україні протягом двадцяти двох місяців, це свідома і цілеспрямована політика сталінського уряду, стратегія і тактика якої виконувалася починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. А от масштабний голод в Україні почався наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Липень тисяча дев'ятсот тридцять другого року влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Того року урожай хліба був гарний, але не дійшло розпорядження, що хліб роздали незаконно. Почали збирати з домівок усе, що знаходили. Шукали хліб усюди, розривали підлоги, печі, розкидали скирти соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх, і коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя. Серпень тисяча дев'ятсот тридцять другого року ухвалено так званий закон про п'ять колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях. Листопад тисяча дев'ятсот тридцять другого року запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян. Також у листопаді в Україні запроваджують систему чорних дощок. Занесення на чорні дошки колгоспників сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства. Грудень тисяча дев'ятсот тридцять другого року примусово вивезено із колгоспів усі фонди, зокрема насінневі, блокада мешканців окремих територій на всій Україні.
Січень тисяча дев'ятсот тридцять третього року заборонено виїзд за межі України і Кубані, в той час переважно заселеної українцями. Влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Найстрашніше почалося навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Закінчилися всі крихти зерна, з'явилися перші померлі від голоду. Люди їли все, що можливо було жувати, варили цвіт акації, зелену лободу замішували з товченими качанами кукурузи. І щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра. Люди тихо вмирали, а живим було байдуже. Вони божеволіли і дичавіли від голоду. Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках, везли на візках, у кого була ще хоч якась сила. Вимирали цілі родини, особливо де було багато дітей. Люди божеволіли з голоду. Почалося людоїдство. Щохвилини в Україні помирало сімнадцять осіб, щогодини втрачали тисячі хліборобів, а щодня майже двадцять п'ять тисяч українців. Жодна війна не забрала за такий короткий час стільки людських життів. Голодомор забрав близько дванадцяти мільйонів українців, третина із них – діти.